Ось такі думки. Дякую львів'янам за те, що вони їх висловлюють. Зараз послухаємо, що з цього приводу висловлюють гості нашій студії. Почнемо з вас, Ярославе, по праву руку від мене. Як би ви відповіли, власне, на питання, як ми маємо ставитися до того, що, власне, влада занадто дорого стає коштувати усім нам, як платникам податків, як утримувачам цієї влади? Починаємо з вас.
Дякую. Ну, звичайно, сумно усвідомлювати те, що зараз відбувається. Та й не зараз, воно і продовжує відбуватися всі і часи незалежності і так далі, і навіть раніше, коли була радянська влада. Це ж верхівка навіть комуністичної партії, вони завжди користувалися всіма привілеями і так само мали дорогі машини і виїжджали за кордон, але це все було в таємниці. Зараз це все відкрито. Це є настільки високий рівень цинізму, коли з екранів телевізорів наші політики заявляють про проблеми бабці, пенсіонера, підприємця. Та вони в носі мали то все. Е, Дуже просто. Треба нам збагнути, що не проблема в владі. Бо що таке влада? Влада – це не ті депутати, кабінет міністрів, адміністрація президента. Влада – це і ми. Це є виборці, це є мешканці України, громадяни України. Ми є влада. Але ми це все чомусь терпимо, тому що нас е, звикла система до того привчила, що є влада і ми мусимо терпіти. Та не мусимо терпіти, тому що висота цього цинізму, на мій погляд, вже досягла настільки високої високого рівня, що я переконаний, що протягом двох-трьох місяців в Україні почнеться хвиля масових збурень. Не під політичними прапорами, не під політичними брендами. Люди просто не будуть мати на саме елементарне, на соціальне забезпечення, на їжу, на медикаменти, на утримання дітей і так далі.
Знаючи, що вони мають.
Знаючи, що ми, ну, правду не втаїш, є інтернет, молодь підростає, всі це бачать. А цинізм в чому? Тому що ну, не, ну, неможливо не побачити, як витрачаються наші кошти. Все правильно показано. В той час, коли в усіх країнах європейських в зв'язку з кризою зменшуються е, витрати на владу, у нас чомусь збільшується, причому на десятки, вдвічі і втричі.
Вдвічі.
Коли нам, коли нам показують Канів, де нібито будують гелікоптерний майданчик для того, щоб прилітали на гелікоптерах олігархи, дивитись, прокласти квіти до Шевченка. Не всі глупі в Україні, мені здається. Ну люди ж розуміють, що це обман і, і так далі. Але що нам робити в цій ситуації? Очевидно, е, треба кожному усвідомити, що ця система побудована таким чином, що влада не є українська. Це є група людей, яка просто обслуговує кланову олігархію. Причому неважливо, яка це влада, чи та влада Януковича, Ющенка, Кучми. Це є система протягом двадцяти років, яка працює по принципу «усі раби», Усі кріпаки, а ми цар. Оце така система, яка була ще сто років тому назад.
Будемо це ілюструвати, і в нас є чим цифри, для того, щоб ви розуміли.
Подивитися на ці
От для прикладу, скільки нам з вами, нам з вами коштує адміністрація президента України. Будь ласка, їхній річний бюджет – це є один мільярд двісті мільйонів гривень. Ми перевели, що якщо би, ну, еквівалентом ці, цих грошей, це є пенсії для одного мільйона інвалідів першої групи на цю суму. Або, от, власне, вони тратять стільки, адміністрація президента тратить, скільки має один мільйон пенсіонерів пенсії. Ідемо далі. Скільки тратить на себе Верховна Рада України? Прошу затримати цю інформацію для того, щоб глядачі могли навіть як записати, якщо їм цікаво. От дивіться, річний бюджет Верховної Ради вісімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Так, до мільярда трошки не добрали. Так? Порахували, що це є, ви бачите, майже мільйон мінімальних зарплат в Україні. Вони тратять на себе. Далі. З них на що тратяться ті гроші? Прошу подивитися. п'ятсот мільйонів тратиться на законотворчість. Це така цікава така цифра, не знаю там скільки це коштує законотворчість, так? двісті мільйонів гривень тратиться на автобазу та на відпочинок депутатів. Знову ж таки, підкреслюю, в Україні криза. сто вісімдесят мільйонів тратиться на організаційне забезпечення засідань. двадцять мільйонів закладено на придбання житла для депутатів. десять мільйонів гривень закладено на поїздки за кордон депутатів. І така от цікава цифра, півмільйона заклали вони на котельню для свого депутатського будинку. В Україні гроші є, шановні друзі, тільки не для нас. Прошу висловлюватися.
Остапе, мені, можливо, мені, ні, я хотів би трошечки, так мовити, прокоментувати, бо я, як вже казав, я старожил Верховної Ради, і мені це дуже зрозуміло, і я можу кожну цифру е, обговорювати і коментувати.
Коротенька репліка, Ярослав. М? Ми не старожили, а нам також уже все зрозуміло. Нам не треба пояснювати. Ну, в принципі, цифри самі за себе говорять.
Так. Е, то я хотів би трошки довше зупинитися.
Ну, що...
Прошу.
Будь ласка, Ярославе, про, от як ви, наприклад, тобто, тобто один мільйон людей дорівнює одній Верховній Раді.
Якщо... Та ні, ну це все зрозуміло. Ну що, це новина для когось. Питання в іншому, як з цим боротись. І не важливо, що скажуть люди, важливо, що зроблять люди з тою владою.
Власне.
От в чому питання. І зараз треба працювати над тим, щоб гуртувати тих людей проти антиукраїнської влади, антинародної влади, яка живе на наших спинах, на, на наших, розумієте, зароблених грошах, І питання, ну, не кожен день спілкуюсь з живим депутатом, бо дякую до Верховної Ради. От ви говорите про аморальність і моральність. Ви, я знаю, моральна людина. От скажіть нам, будь ласка, від яких пільг, надбавок, поїздок, оздоровлення, медицини, зарплат ви відмовились на користь, там, наприклад, дитячого будинку чи ще щось? Ну, бо я розумію ті суми, які є у вас на забезпеченні. І ваша група, наприклад, там ваші колеги-депутати.
Дуже дякую за таке. От я чекав такого запитання і хотів я це самому виходити було на <clears throat> таку розмову трохи незручно, бо це самопіаром виглядатиме.
Mm. Будь ласка.
Перше, що я хотів би сказати, Остапе, так аналізувати, як ви це представили, що от всі вісімсот п'ятдесят мільйонів гривень на роботу вищого законодавчого органу, це можна було би забезпечити стільки-то інвалідів війни.
Це, це про той еквівалент, для того, щоб люди зрозуміли вагу.
У державі, так, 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 так. Я, я вважав би, що е, честь, чесніше було би аналізувати так, чи могла би Верховна Рада обійтися, наприклад, половиною цієї суми, яка сьогодні закладена в бюджет. Бо зовсім забрати е, фінансування...
Та ніхто про це не, про це не йдеться.
Ні, ні, стоп, стоп, стоп.
Йдеться просто, для чого це було? Для еквіваленту, щоб люди в порівнянні знали, що Верховна Рада бере стільки, скільки мільйон інвалідів першої групи.
Ну, Верховна Рада, я думаю, що тут нема людей. Е, напевно, всі не будуть заперечувати, що державі, е, якщо вона себе вважає державою, потрібен вищий законодавчий орган у цій державі, як і інші державні структури.
Ну, то вона потрібна, та зрозуміло, так.
Але державні структури. Але чи потрібна саме у такий час така сума вісімсот п'ятдесят, ото вже інше питання.
Оце інше. Стосовно питання Ярослава, бо угу.
І тому, а тепер переходжу до е, запитання мого тезки. Перше, що ви ще не запитали, дуже важливо. Скільки я кожен місяць, приходячи у касу Верховної Ради, отримую заробітну платню?
Ну, орієнтовно я знаю.
Скільки?
Ну, тисяч п'ятнадцять-шістнадцять.
Значить, я отримую щомісяця е, на чистими, так мовити, е, вже з відрахуванням податків, я отримую, закруглюю до більшого, чотирнадцять тисяч гривень.
сімнадцять вісімнадцять.
Пенсія сімсот п'ятдесят гривень. Для порівняння.
Е, е, стоп, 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 стоп.
Ну, то все в порівнянні, так.
Ну, я ж не сам...
Ви зараз кажете, що це мало.
Е, Ярославе, ну, майте терпіння, я скажу все, що навіть більше, ніж ви хотіли мене запитати. Бачите? Значить, я отримую чотирнадцять тисяч гривень як народний депутат, е, заступник голови комітету. Голова комітету отримує там більше, десь п'ятнадцять тисяч і так далі. <clears throat> Е, які пільги ще має народний депутат? Е, ось на е, забезпечення е, лікування, тобто лікування і так далі.
А ми, а ми ми ще це покажемо.
Я вже Остапові перед початком ефіру говорив, було б дуже добре і цікаво, щоб не я говорив. А якщо я вже прийшов, то Остап мав би, як ведучий, сказати: пане Ярославе, а ось ви за час свого перебування у Верховній Раді ви скористалися двадцятьма, двадцять раз путівками на е, кримські курорти, у ці санаторії. Значить, я можу сьогодні Сказати чесно, як на сповіді, що я за час перебування в Верховній Раді скористався, якщо не помиляюся, чотири чи п'ять разів путівками Верхов... Верховної Ради до Криму. Один раз десь я мав посуджені легені і так далі. Але факт, десь чотири чи п'ять разів. Я використовую депутатські пільги, це проїзд зі Львова до е, Києва. Я не користуюся у Києві е, послугами депутатської кімнати, кімнати для е, тими віп-залами так звані, бо там якісь так само гроші знімають.
Угу.
І я користуюся, коли приїжджаю у Бориспіль, викликаю машину із гаражу. Тобто я чотири рази у місяць я використовую машину, щоб приїхала, мене забрала і потім відвезла в кінці тижня, відвезла до Борисполя. Оце всі мої пільги, якими я користуюся.
Угу.
На щастя велике у Феофанії, на які виділені також великі гроші, е, дякувати Богу, не доводилося.
Пане Ярославе, я вам дякую. Я справді дякую, що ви це говорите. Це дуже важливо, чесність.
А Остапе, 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 і найголовніше, але повертаюся до зарплати.
Я вам дякую. Основну тезу, щоб ми...
Дуже велика зарплата в порівнянні, так мовити, із нашими зарплатами у, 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 у величині там тисячу, чи півтори, чи дві тисячі.
Далі.
Це велика зарплата. І я, зустрічаючись з виборцями, якщо вони навіть не, не питають мене, я кажу, а чого ж ви такі скромні і не питаєте, скільки Ярослав Кендзьор отримає заробітної платні? Я кажу цифру. Але ось подивіться, я думаю, що це буде дуже конкретна розмова.
Угу.
Пройшло три місяці цього року. Так, січень, лютий, березень. Ось я, йдучи сюди, неодмінно е- передбачав, що якщо хтось не запитає мене, то я сам вийду на цю тему. За три місяці моєї зарплати по три на два на чотирнадцять тисяч е- множимо, виходить відповідна сума. Подивіться, так, що я тільки згадав.
Угу.
З січня місяця церква на церкву е, Труханова перед Різдвом одна тисяча гривень. Е, хворому із села Труханів на операцію звернулися до мене тисячу гривень. Е, журналу «Дзвін» е, ювілей мав, про, дідула позвонив, тисячу гривень. Пам'ятник Степану Бандері, це всі депутати Львівщини, п'ять тисяч гривень. Пам'ятник Степану Бандері в Великих Мостах одну тисячу гривень. Василю Шкляру збираємо на народну, так мовити, премію одна тисяча гривень. Село Підмостичі Старосамбірського району, священник. Невеличке село, звернувся особисто до мене. Ярославе, благаю, Поможіть, церкву треба накрити, тисячу гривень. Село Труханів для упорядкування, голова сільської ради, дві тисячі гривень.
Накрили за тисячу.
Слава Стецько виходить до ювілею, книжечка, одна тисяча гривень.
Пане Ярославе, я вам дякую, що ви це говорите.
Сума чотирнадцять тисяч гривень.
Угу. Одну віддали зарплату.
Я із своєї заробітної платні з трьох, із трьох місяців один місяць віддав на оці потреби.
Дай Боже всім. Дякую. Дякую. Я дякую за відповідь. Я, я дякую, направду, що ви це говорите.
І це, до речі, кожного місяця ось такі.
Дякую. Е, ілюструємо далі.
Ну, я не депутат Верховної Ради, витрачаю більше на благодійність кожного місяця.
Ну, бачите, е, благодійності не змагаємося.
Значить, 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 Ярославе,
Панове, панове, секунда, секунда. Ну,
Ні, це все дуже добре.
Ярославе,
все.
Я просто, щоб ви були прикладом для інших своїх колег.
в мене, Ярославе, голубе, молод...
А є інший приклад. Я ну, ну, давайте, ну не
Ні-ні-ні, каже Остап,
Давайте не будемо. Ні, ну, я вас поважаю.
будемо в...
значить, у вас, окрім зарплати, є інші джерела доходів.
Прозвучала репліка і все. От, зараз, секундочку.
Напевне, раз ви більше витрачаєте.
Є, є, є можливість.
Влада користується тим, що люди терплять, значить, можна робити далі.
А чому люди терплять?
Може, люди просто не знають, ну будемо сьогодні просвіщати, Ярослав.
Ні, я, я на рахунок от, оцеї допомоги.
Зараз, секундочку.
Ну, ви знаєте, чому? Це, ви запитуєте, чому? Ну, це вища міра цинізму, тому що кава на Хрещатику може коштувати більше. Вони кидають кісточку просто тим людям. Нате, от вам, ви користуйтесь благами, ми вам зверху з панської руки тут дали.
Так, депутати в прямому ефірі неодноразово казали, що вони каву п'ють за шістдесят гривень, одна кава.
Це цинізм, це знущання. Половину депутатів збоченці, зрозумійте, це половину нелюдів, половину... Ну, добре, що є такі, як е, е, пан Ярослав.
Роздає.
Розумієте, я не можу нічого йому закинути. Ну, бо по ньому видно, що це... Ну, але мотивація е, деп... кандидата в депутати. Так, я зараз закину тут п'ять мільйонів, тут я виграю, тут округ, туди-сюди. Як? Ну, це так вони... Я, можливо, розмовляю простою лексикою, не на, виш...
Ну, та так і є, бо вони так розуміють.
не на високих матеріях, але всі прекрасно знають, скільки коштує місце в списку. п'ять-десять мільйонів доларів. Мотивація, де ти ті гроші е, вернеш? Дуже просто, одне друге засідання сесії. Проголосували за голову Верховної Ради мільйон, за Кабмін два-три мільйона, депутатський запит десять тисяч, сто тисяч, дивлячись які. Ось, будь ласка, хто це їм платить? Це, я ж про що говорю, це є купка злодіїв, які обслуговують банду, кланову олігархічну банду. Про що ми говоримо?
Ми
Влада злочинна, ми мусимо її побороти.